Традиційно купляю паску, традиційно е, купляю ковбасу.
Упродовж трьох днів в Івано-Франківську на площі Ринок відбувається традиційний передвеликодній ярмарок. Місцеві виробники, а також всієї області, представляють свою продукцію для покупців. Що цікаво пропонують на ярмарку цього року, дивіться у нашому сюжеті. Найбільші черги на ярмарку за головним атрибутом Великодня – пасками. Цьогоріч вибір справді вражає, а ціни коливаються від шістдесяти до трьохсот гривень.
Саме більше беруть люди звичайну пасочку з ізюмом, традиційна солодка з ізюмом паска. Але е, в нас зараз і популярна пасочка з родзинками. Вона має дуже таке вологе е, тісто, солоденьке, зранку до кави дуже смачно. Ну, є шоколадна ще паска, теж е, перед, люди придають увагу цій шоколадній пасочці.
Окрім того, на прилавках можна знайти і крафтові паски на будь-який смак.
Ми завжди готові до експериментів і, в принципі, вже три роки підряд ми вже виготовляємо пасочки. Ну, нас, ну, нам це подобається, ми це любимо і якось так.
Софія з мамою вперше на ярмарку в Івано-Франківську, тож приємно здивовані асортименту та цінам.
Перший рік так. Е, Асортимент хороший. Ну, ми за пасками тільки прийшли, ви- вибір великий. Ми купили дві паски, одну маленьку сирну і один, ну, панетон спробувати.
Не менший ажіотаж навколо м'ясних виробів. Як розповідає ветеран війни, підприємець та волонтер Роман Дорожівський, у порівнянні з попереднім роком ціни дещо підвищилися, проте не суттєво.
Цього року Великдень він співпадає і католицький, і православний, тому цього року, в принципі, дуже така велика активність, тому я думаю, що всі, хто взяли участь в ярмарку, вони будуть задоволені. п'ять відсотків не більше, ну, це якби адекватна, адекватне підняття ціни, бо все подорожчало.
На великодньому ярмарку також традиційно великий вибір сирів, меду та інших смаколиків, а також сувенірної продукції – писанок, прикрас та кошиків.
Ярмарок дуже класний. Просто що одне небезпечно, щоб тривоги не було, ну, бо вони ж де скупчення людей. А так то взагалі ну, дуже великий, класний ярмарок. Асортимент, ну, дуже багато всього просто. Молодці наші виробники.
До слова, на ярмарку представлені понад двадцять місцевих виробників, а загалом цьогоріч приймає участь понад вісімдесят учасників з усіх куточків Івано-Франківщини.
На цьому ярмарку виробники зазвичай до нього готуються в першу чергу, а вдруге, по-друге, вони стараються продемонструвати, ну я би не боялася сказати цього слова, витвори мистецтва. Ви бачите, які сьогодні красиві пасхальні вироби, які різноманітні м'ясні вироби, Сирні вироби. Я вже не говорю за ті прикраси пасхальні декоративно-прикладного мистецтва. Тому надзвичайно цікаво і надзвичайно корисно для всіх.
Завітав на Великодній ярмарок і Руслан Марцінків. Очільник міста оглянув асортимент, відзначив місцевих виробників і, звісно ж, не забув придбати щось для себе.
Традиційно купляю паску, традиційно е, купляю ковбасу, традиційно шукаю цвіклі і багато чого іншого. Тобто все, що має бути в доброго господаря в хаті, сьогодні буде. Є на всі цінові, на будь-яку кишеню, є можливість вибрати, поторгуватися, тому приходіть і е, відповідно маєте можливість вибрати будь-що.
Додамо, що Великодній ярмарок працюватиме на площі Ринок три дні до вечора п'ятниці. Тому поспішайте придбати щось смачненьке у свій великодній кошик. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.